7:30 в Україні. Про все найголовніше у прямому ефірі. Україна та США наприкінці тижня проведуть черговий раунд перемовин, аби узгодити напрацьовані після зустрічі у Женеві пропозиції щодо миру та гарантій безпеки. Також важливі перемовини наступного тижня анонсував президент України. У вечірньому зверненні він заявив, що плануються важливі зустрічі особисто у нього, також в української делегації. Київ готує твердий ґрунт для таких перемовинах. Україна стоятиме на ногах міцно. Так він каже. Давайте послухаємо.
Чи буде мир, залежить не від погроз Росії, не від того, які там ультиматуми звучать, а від того, які умови забезпечить світ, щоб не можна було продовжувати цю агресію. І від того, що ми самі будемо робити для захисту своєї держави, своїх людей, своїх українських національних прав.
Цього тижня міністр сухопутних військ США Ден Дріскол приїде до Києва, щоб фіналізувати кроки по припиненню війни в Україні. Таке ж завдання буде у спецпосланця Трампа Стіва Віткофа, але вже у Москві. В разі виходу на завершальний етап її підготовки Трамп зустрінеться і з Путіним, і з Зеленським. Тим часом видання «Політіко» повідомляє, що в Європі занепокоєні тим, що Штати хочуть укласти мирну угоду до надання гарантій безпеки Україні. «Політіко» також пише, що Трамп вирішив не запрошувати Зеленського до Білого дому, допоки не буде підписано угоду. Серед деяких посадовців в Європі є побоювання, що адміністрація чинного президента США може схилити шальки терезів на користь Росії. Тим часом видання «New York Times» довідалося, що міністр сухопутних військ Ден Дріскол, представляючи свій мирний план з 28 пунктів у Києві, нібито налякав європейців ракетними загрозами з боку Москви. А українським посадовцям говорив про нависання загрози поразки і погіршення переговорних позицій, якщо бойові дії триватимуть далі. Росіяни стратили 5 полонених українців. Про це повідомили в Офісі генерального прокурора. Окупанти розстріляли бійців ЗСУ після допиту. Це сталося західніше Зеленого Гаю Запорізької області на Гуляйпільському напрямку напередодні вранці. За даними аналітичного проекту Deep State, росіяни захопили у полон українських військових в одній з посадок, а після допиту розстріляли беззбройних захисників. Офіс генпрокурора наголошує, що полонені бійці не мали змоги чинити опір, оскільки були без зброї, а вчинок окупантів є грубим порушенням Женевських конвенцій і тяжким міжнародним злочином. Втім, росіяни практикують показові страти регулярно. Станом на липень 25-го року Генпрокуратура розслідувала майже 300 таких злочинів. Воєнні дії припиняться тоді, коли, цитую, війська України підуть з території, які займають. А якщо ЗСУ цього не зроблять, то РФ доб'ється цього військовим шляхом. Таку заяву зробив Путін у своєму виступі. Він заявив, що запропонований перелік з 28 пунктів мирного плану США може стати основою майбутніх домовленостей щодо війни в Україні. Правитель Кремля незмінний у своїй риториці. Він звинуватив Захід у нібито бажанні воювати до останнього українця і додав, що Росія до цього готова.
Сьогодні в німецькому місті Карлсруе відбудеться суд, на якому мають підтвердити особу українця Сергія Кузнєцова, підозрюваного у причетності до підриву Північного потоку. Напередодні його екстрадували з Італії до Німеччини. Омбудсман Дмитро Лубінець звернувся до німецької інституції з прав людини та Федеральної прокуратури. Він просить приділити справі особливу увагу, стежити за дотриманням прав українця та забезпечити неупереджене розслідування. Верховний суд Італії підтримав рішення про екстрадицію 19 листопада. Суд не знайшов доказів на користь функціонального імунітету Кузнєцова як українського військового. Однією з причин стало те, що жодний український орган офіційно не визнав підрив північних потоків військовою операцією. Сам Кузнєцов заперечує будь-яку участь в диверсіях на російських газопроводах. Більшу частину свого попереднього ув'язнення він провів у тюрмі на півночі Італії. Неодноразово Сергій Кузнєцов намагався запобігти своїй екстрадиції, зокрема оголошуючи голодування. Нові подробиці стрілянини біля Білого дому. Одна з поранених військовослужбовець померла. Це 20-річна Сара Бекстром, так розповів президент Дональд Трамп. Інший нацгвардієць, 24-річний Ендрю Вулф, залишається у критичному стані. Військові отримали поранення 26 листопада у Вашингтоні, де за кілька кварталів від Білого дому сталася стрілянина. Тим часом «Гардіан» дізналася більше про особу стрільця. 29-річний Рахманула Лаканвал раніше працював в афганських військових загонах, підтримуваних ЦРУ. Це підтвердив директор агентства Джон Реткліф. У 21-му році він прибув до США за програмою, призначеною для афганців, які співпрацювали з американськими відомствами. За даними розслідування, він приїхав на машині через всю країну. Напад був заздалегідь запланований. Він відкрив вогонь з револьвера по двох бійцям Нацгвардії Західної Вірджинії. Вони були приведені до присяги менш ніж за добу до атаки. ФБР розглядає подію як теракт. Обшуки проведені в будинках підозрюваного в двох штатах. Підозрюваний наразі перебуває в лікарні. Щонайменше вже 94 людини загинули в результаті масштабної пожежі у житловому комплексі у Гонконзі. Ще майже 300 вважаються зниклими безвісти. За даними місцевих ЗМІ, щонайменше два житлових будинки продовжують горіти більш ніж через добу після спалаху пожежі. А рятувальники заявляють, що надзвичайно висока температура заважає їм дістатися до мешканців, які опинилися в пастці. Вчора з 16-го поверху вдалося врятувати чоловіка. Займання сталося в 5 сусідніх багатоповерхівках на майже 5 тисяч мешканців. Більшість людей, які проживають в цьому комплексі, були віком 65 років і старші. Попередньо встановлено, що пожежа почалася через загоряння бамбукових рештувань і будівельних сіток, які використовують в Гонконзі для ремонту та фасадних робіт. За повідомленням пожежної служби, це одна з наймасштабніших пожеж в історії країни.
Підконтрольні Україні АЕС повністю відновили потужність. Про це повідомляє МАГАТЕ. Йдеться про Хмельницьку, Рівненську та Південноукраїнську атомні станції, які зазнали пошкоджень після російських атак на енергетичну інфраструктуру. Відтак виробництво електроенергії повернулося до попередніх показників. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі повідомив, що майже всі блоки працюють на максимумі, за винятком одного, який все ще працює у режимі зниженої потужності. Також повністю відновлені всі високовольтні лінії електропередавання, пошкоджені під час російської атаки 19 листопада. Я думаю, що всі вже відчули це і на графіках відключень світла, тому йдемо на життя попри все. Будьте з нами.